Тейквондо, фехтування, айкідо – добре всім відомі види бойових мистецтв. Однак сьогодні ми завітали на перший міський чемпіонат спортивної секції «Золотий дракон» з незвичного нам виду спорту ушу таолу, який включає в себе як повноконтактні поєдинки, так і показові виступи спортсменів.
Ушу таолу – це вид бойових мистецтв, унікальність якого полягає в тому, що у нас немає спарингів, але є показові виступи, показові виступи зі зброєю, без зброї. Є у нас категорії довга зброя, коротка зброя, робота з мечем, з різними видами меча, також віяло. Довга зброя – це спис, різні види списа і шест.
На ушу воно більш лайтове і на ньому не треба дуже сильно, але воно має толк. Комплекси – це тоді, коли ти певні стойки, які ми вивчаємо окремо, з'єднуєш і з ударами, і тоді виходить такий красивий комплекс.
Мені подобається робота з зброєю, бо дуже подобалось робота з мечем. Було захоплююче навчитися робити кульбіт. Я займаюся на ушу приблизно п'ять років. Зробив сьогодні перше місце за без оружия, перше місце за длинну зброю і третє місце за довгу зброю. Я задоволений, мені дуже сподобалось.
Сьогоднішнє змагання було круте. Я отримав два третіх місця за виступ без зброї та виступ з довгою зброєю.
Заявки на участь в цей чемпіонат подало понад двадцять осіб. Всього категорій було п'ять. Це без зброї, без зброї дебют, без зброї довга зброя, довга зброя дебют і коротка зброя. В категорії дебют приймали участь діти, які виступали сьогодні вперше. На даний час у дітей такий трохи е, важкий напружений період, тому я вирішила провести для них такий захід, щоб в них могла була можливість переключитися на позитивні емоції, отримати певний досвід, отримати призові місця та покращити, звісно, свої навички в ушу.